Вони залишають Російську імперію не для того, щоб віддатися в руки ще страшнішої імперії, яку завжди вважали гіршою небезпекою, ніж Москва. І бачать вони своїми союзниками, звичайно, передусім Україну, яка є для них зразком, взірцем того, як треба рухатися до демократії. Вони, звичайно, що ніхто не ідеалізує нашу країну, вони бачать всі наші е, хиби, вади, ми ж їх не приховуємо, їх весь світ бачить. Але водночас бачать нашу затятість в е, нашому русі до свободи і до демократії, і е, прагне такого самого. Е, і так само вони бачать своїми е, союзниками е, Європу, ну хто ближче до Європи територіально, скажімо, Поволжя, е, а, або е, демократичні країни Азії, хто ближче до е, того кінця світу, такі як Японія, Південна Корея, Мон- Монголія, чому б ні. Е, до речі, нещодавно мені сподобалося, е, в монгольському суспільстві циркулював таке, такий мем, е, якщо е, Москві, Москва каже, що все погано в Росії від монголів, чому в Монголії все нормально? Е, це якраз приклад того, що московити завжди атрибутують, приписують всі свої негаразди комусь. Хтось такий поганий, що зробив. Да? От цього разу українці винні в усьому, що все погано. От. Перед тим американці в під'їзді, значить, там залишили якісь погані сліди. Ще перед тим татаро-монгольське іго було. Самопроголошений диктатор Росії Путін постійно говорить то про печенєгів, то про половців, то про монголів, то про ще якесь лихо. Е, Оця от, знаєте, е, традиційна така бандитська е, риторика, значить, я ображена жертва, тому я буду всіх навколо вас всім мститися і всіх бити. Повертаючись до цих незалежних держав, якраз формування нових незалежних держав і їхні союзницькі відносини з демократичними країнами Європи, Азії і Америки є запорукою того, що не буде ні розповзатися ядерна зброя, і гуманітарної катастрофи не буде, тому що всі... А, до речі, чому не буде розповзатися ядерна зброя? Це болючий момент для українців і українок, але треба сказати, тому що всі віддадуть ядерну зброю так само, як Україна віддала в дев'яносто другому, на дев'яностих роках, тому що ядерна зброя – це небезпека, це величезні гроші, а її міняють на міжнародне визнання і гроші. А міжнародне визнання і гроші, вибачте, всім потрібні. І так само не буде гуманітарної катастрофи, бо кожна місцева влада захоче бути осередком стабільності і порядку, так само, як перший український уряд зовсім не хотів ні з ким воювати, а хотів забезпечити українців і українок миром, стабільністю і порядком. І так само, до речі, і, і, як про Китай я вже сказав, в всій ситуації Китай, ну, я не хочу сказати, спіймає облизня, але принаймні не отримує того, що, про що мріє. Мріє він про багато що. Ну і четвертий ризик – радикальний ісламізм. Скажу лише, що ті люди, які мріють про те, щоб жити в своїй власній чеченській, інгушській, башкірській, татарській державі, вони є природними опонентами тих людей, які мріють про один великий всесвітній халіфат без кордонів, без народів, без ідентичностей і без е, країн. От. Е, таким чином, е, якщо процес є контрольованим, е, то е, всі ключові ризики, по суті, ми нівелюємо, ми їх знімаємо. І тут мені хотілося би сказати, звернутися до наших глядачів і глядачок, тому що е, все це така е, якась геополітична різноманітна, значить, е, е, можна сказати, навіть маячня. Хай буде візія. Е, є просто багато людей вважає, що це все не має відношення до, це не має стосунку до конкретної людини. Ну, от, от що я можу зробити, питають люди. Е, і тут мені хотілося б сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день ідея розвалу Росії як шляху до української перемоги не є популярною в українському суспільстві. Українське суспільство, якщо почати опитувати, що треба, яке майбутнє Росії українці і українки бачать, то вони зазвичай відповідають, дають якісь дуже дитячі відповіді. Там, всіх повбивати, залити бетоном, прокопати канаву, запустити крокодилів. Це, вибачте, не стратегія. Да. А, і ідея, що наша перемога – це коли Росія ніколи більше не загрожує Україні, а це може бути тільки тоді, коли Росія припинить існування як імперія в тому вигляді, в якому вона є, ця ідея поки що не популярна в українському суспільстві і зовсім вже не популярна, пані Катерино, в українському суспільстві ідея про те, що корінні поневолені народи Росії є нашими природними союзниками, є тими, хто відкриє другий фронт, і тоді імперія розвалиться і настане не просто якесь перемир'я, а сталий мир. Що таке сталий мир? Це мир на десятиліття, коли наші діти, наші онуки не будуть воювати в наступній чи постнаступній якійсь російсько-українській війні. А, тому що у нас дуже багато людей вважає, я не буду зараз говорити назви цих народів, можете підставити самі будь-яку назву на ваше бажання. Ось такий народ – це все злочинці, бо вони чинили злочини в Бучі і в Ірпені. А ось такий народ – це дикуни там з гор, з гір спустилися. А ось такий народ давно припинив існування, вимір його нема. А ось такий народ – це загалом лайливе слово, і ним обзиваються, коли хочуть когось принизити. От це все треба припинити. Треба просто зрозуміти, що, ну, по-перше, народів злочинців не існує. Тому що народи злочинців – це термін, запроваджений Сталіном для того, щоб творити геноцид по відношенню до чеченців, інгушів, кримських татар і інших народів, які зазнали геноциду в сталінські часи. Е, існує, є люди, які є військовими злочинцями і мають безумовно понести заслужене і сурове, суворе покарання. А є народи, які е, так само заслуговують на кращу долю, як і ми з вами. По-друге, е, сама думка про те, що хтось там дикун, а хтось інший не дикун, це вже колоніалізм. Тут ми уподоблюємося до московитів. Е, ну і, звичайно, е, звідки ми дізнаємося, що ніяких народів вже не існує, що вони всі вимерли, е, русифіковані і не прагнуть свободи. З російської пропаганди, який, е, яка, як відомо, ніколи не бреше, це знову жарт, е, бо їй вірять мільйони українців в Україні.
Отже, історична доля цих народів, вона дуже схожа на історичну долю нашого українського народу. Репресовані, гнані, принижені, позбавлені своєї мови, релігії, культури, з переписаною історією, заміненою на московицьку історію, з розстріляним відродженням, з розстріляною інтелігенцією і примусово гнані на загарбницькі імперські війни, тому що, вибачте, мусимо визнати, що українці так само були не тільки москвичі, але й українці були на тих танках, які в'їжджали в Прагу і Будапешт в п'ятдесят шостому — шістдесят восьмому роках відповідно, і так само, як і в Афганістані. Е, історична доля дуже схожа, і саме тому е, ще в розпал Другої світової війни Організація українських націоналістів е, вперше зібрала е, антибільшовицький конгрес народів, де заявила гасло «Воля народам, воля людині», е, де заявила позицію, що поки не будуть вільними народи імперії, Україна не може бути вільною сама по собі. Що ми, власне, і бачимо. Тобто люди, які проголосили цей принцип в сорокових роках, вони наче бачили те, що станеться через багато десятиліть в наш час, коли дійсно, і це записано, до речі, в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, абсолютно непропорційно представники корінних поневолених народів мобілізовані, до речі, мобілізовані не лише примусово, а й добровільно, добровільно примусово, я б сказав, через створення таких економічних умов, за яких е, е, контракт з армією є єдиним загалом способом якимось чином зберегти собі життя. Е, зараз же все тонше робиться, да, не так брутально, як в сталінські часи. Е, але всі ці КГБшні методи, вони залишилися, нікуди не поділися, вони добре знайомі е, тим, хто вивчав історію. От, е, таким чином, е, кожен і кожна має е, передусім навести лад в своїй голові, е, е, засвоївши дуже прості тези, е, що наша перемога – це кінець імперії, що розвал Росії є бажаним для України і формування нових незалежних держав, що народи ці існують, і що їхня історична доля дуже схожа на історичну долю українського народу, і вони є нашими потенційними союзниками, і тоді, коли вони візьмуть свою долю в свої власні руки, ми отримаємо сталий мир на багато десятиліть.